Вітаю, ви на каналі OBOZ LIFE. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом, екстрасенсом Віктором Литовським. Вітаю вас.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю глядачів.
Дякую, навзаєм. І сьогодні, зважаючи на всі ці події, зважаючи на тим, яким буде, був цей лютий, яким він був насичений гучними заявами і неочікуваними м, інформаційними новинами, і загалом, знову ж таки, повторенням обстрілів, повернення масових атак, зокрема шахідів, хочемо зробити сьогоднішній наш ефір, сьогоднішній випуск про, про березень, яким він буде для України.
Березень. З точки зору енергії, котрі будуть е, виходити на передній план по березню місяцю, в нас є позитивні і не дуже позитивні карти та комбінації. Я думаю, що почнемо з позитивних. Е, у нас випадає трійка жезлів. Трійка жезлів – це карта нового початку. Е, взагалі, якщо ми кажемо про трійку жезлів в форматі саме часового періоду, вона якраз характерна для е, березня місяця, як першого місяця весни. Е, і вона каже про те, що нові починання, нові дії, котрі будуть е, пов'язані з е, тими ситуаціями, котрі відбувалися в лютому місяці, вони є певним фундаментом на наступні півроку. І березень місяць у нас є основою для будування нових а, комунікацій, нових зв'язків, нових планів, нових партнерських е, ситуацій. Причому дуже цікаво, у нас е, з точки зору березня е, досить стійкі комунікації, котрі е, мали пріоритет і мали велику основу на майбутнє, на майбутнє, на майбутню співпрацю, вони відійдуть на другий е, план, а на передній план у нас вийдуть, знову ж таки, по двійки кубків нові комунікації, нові партнерські умови, нові партнери, котрі можуть бути не настільки сильними, не настільки е, важливими гравцями на світовій арені, але тим не менше за рахунок е, спільності, за рахунок е, того, що буде якась згрупованість, це буде давати свої позитивні плоди і позитивні результати. Трійка кубків – це не тільки карта праздності, тобто позитивних якихось зрушень, але вона в нас випадає в комбінації з картою пожинання плодів, тобто ті дії, котрі будуть закладені в березні місяці, вони в дуже скорому часі дадуть е, нам плоди, на котрі ми досить довгий час очікували і котрі дійсно важливі для подальшого перебігу подій. З того, що не дуже сильно подобається, в нас циклічність повторення ситуації, причому по карті дурня і по перевернутій цій карті тріумфу. Я думаю, що та штовханина, котра була в лютому місяці, зміна векторів на триста шістдесят градусів в березні знов ж таки повториться. І в нас рекомендаційна карта, карта помірності, дуже помірно сприймати ту інформацію, котра буде надходити з усіх шпарин, усіх джерел, тому що е, підходи е, великих політиків, імператора, короля пентаклів, котре для нас зазвичай випадає в контексті саме питань, пов'язаних з Трампом, е, вони показують, що штовханина, колотнеча і ця, е, цей стан такої біполярного, е, біполярний стан, він залишиться в березні також. Із позитивних моментів можна відокремити, попри те, що зараз велика кількість заяв, що там не будуть допомагати, не будуть надавати допомогу, не будуть якось зв'яз... намагатися зв'язати по рукам та ногам, в нас туз пентаклів і туз жезлів випадають в прямому положенні, тобто ті дії, котрі е, будуть пов'язані з допомогою, з підтримкою, вони все одно будуть надходити. Так, може бути таке, що трошечки в підвішеному стані, стані невизначеності, але знову ж таки карта повішеного у нас випадає в перевернутому стані, це не стільки підвішений стан, стільки перегляд е, реалізації того, що вже є на даний момент, і перегляд підходу до використовування е, ресурсу для того, щоб е, його вистачило, тобто помірний такий підхід для, е, знову ж таки, отримання бажаних результатів. Е, Березень місяць в нас дуже брехливий. Березень місяць в нас дуже велику кількість буде в собі тримати різноманітних дуже важких конструкцій, котрі будуть направлені на те, щоб обійти, е, обманути, вести в оману, знайти якісь обхідні шляхи і е, будуть робити все для того, щоб почалася внутрішня колотнеча, внутрішні якісь чвари, розбори польотів, виключно для того, щоб не дати можливості українцям згуртуватися і все ж таки дивитися в одному векторі на подальший перебіг подій. Я не думаю, що вийде це у ворогів, але акцент треба зробити настільки, ну, перше, перш, перш за все, Внутрішні загрози – це дестабілізаційні процеси, а вже після, наприкінці розкладу, у нас продовжується, на жаль, карта вежі, тобто карта руйнівних процесів, а це, скоріш за все, свідчить про те, що як би зараз не намагалися активно там на протязі тижня домовитися до кінця лютого, підвести якісь підсумки і знайти вихід е, з війни, в березні місяці у нас також війна випадає і випадають нові викиди е, з боку лідерів і з боку тих, хто може впливати на перебіг подій. А в нас ми будемо дуже гнучкими, тому що ми будемо намагатися підлаштуватися, обійти і навіть десь надурити, обманути, дати начебто те, що від нас хочуть отримати, але по ілюзії. Наскільки б не було важко в грудні, в січні, в лютому, весна приносить нам карту мага. Карта мага – це вплив на ситуацію і е- можливість знайти, знайти ті важелі впливу, котрі реально будуть йти позитивним чином е- для нас, котрі ми зможемо використати для того, щоб отримати зиск і користь, і е- змінити досить за короткий проміжок часу, змінити ситуацію, е- не побоюсь сказати, навіть на краще.
Угу. Вікторе, скажіть, а чи будуть продовжуватися ось такі обстріли масовані а, навесні? Ну, давайте візьмемо березень. Чи буде ще Україна під небезпекою, українські міста?
Е- Ну і знову ж ми повертаємося до того, що переговорні процеси не принесуть бажаного результату. І ті розмови, котрі зараз намагаються транслювати і казати, що ось з дня на день знайдуть яку, якийсь вихід з ситуації і домовляться щоб, так, щоб активна фаза війни закінчилася, це ілюзія, тому що в нас випадає дев'ятка мечів, дев'ятка мечів – це стан такого нічного жахіття, і дев'ятка мечів попереджує нас, що ми будемо знаходитися в режимі такого постійного тонусу напруження. Більше того, десятка мечів – це карта також руйнівних процесів. Карта вежі в нас випадає карта, знову ж таки, руйнівних процесів. І попри те, що Ці комбінації в розкладах випадають. В нас десятка жезлів, у нас випадає як тяжка ноша, котру ми будемо продовжувати нести, будемо продовжувати шукати виход з ситуації, але масовані обстріли, котрі будуть в себе включати і шахеди, і більш серйозний вплив, він залишатиметься на повістці денній. І, ну, поки що знаходимося в підвішеному стані, тобто без якихось значних змін і ситуацій. Однак в нас в розкладі випадає е, карта двійка жезлів і випадає двійка е, пентаклій. Це в момент того, що м, з нашого боку будуть зроблені дії, котрі будуть направлені на те, щоб уравняти, ви, вирівняти ситуацію і е, зробити відпір від, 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 дії відповіді на руйнівні процеси, котрі будуть відходити від наших ворогів. Тобто не, ми не будемо просто чекати, сидіти спокійно і спостерігати за руйнівними процесами, а наші дії, вони будуть направлені на те, щоб зробити, дати відсіч ворогу і відплатити йому тому, тою ж самою монетою в відповідь на руйнівні дії.
Вікторе, скажіть, останнє питання. Мирні перемовини у березні. Який шанс, що вони відбудуться? Чи є хоч невеликий шанс, відсоток того, що все ж таки перемовини у березні дійдуть якогось, якогось логічного кінця?
Спирання на попередній досвід, спирання на попередній досвід, карта циклічності. Перемовини відбудуться, перемовин буде дуже багато, але, е, я б сказав би так, багато розмов. Багато розмов, різні позиції, різні варіанти і різні пропозиції. Тобто в розкладах в нас випадає так, що у нас є карта відлюдника, в нас є карта, е, карта відлюдника – це пошук е, істини, пошук правди, пошук іншого шляху. Е, в, в, карта Верховного Жреця – це момент рекомендацій, тобто нам будуть давати різноманітні вказівки, рекомендації, до котрих необхідно прислухатися, але попри те в нас випадає перевернута карта домовленості, тобто попри всі розмови, зустрічі, круглі столи і конференції, в нас карта домовленості випадає в перевернутому стані. Ні карти миру, ні карти, карта сонця в перевернутому стані, карта тріумфу в перевернутому стані. Тобто Багата кількість розмов, навіть якісь судові, судові, я не знаю, карта правосуддя, розбірки, багато рекомендацій, але фінального, фінальних карт таких трансформаційних, важливих, котрі дійсно показували, що ми рухаємося до завершення війни або до миру, в нас в розкладі не випадають. В нас випадає карта повішеного, тобто підвішений стан, в нас випадає перевернута карта колесниці, і в нас випадає перевернута карта тріумфу, тобто дії, котрі будуть зроблені з урахуванням нашої позиції, з урахуванням західних партнерів і тих, хто намагається реально вплинути на перебіг подій, завершити цей процес, він, вони будуть активними, але не буде результату і очікуваного перебігу подій, очікуваного, очікуваного ефекту від цих дій ми не побачимо. Тобто багато розмов, але про все і ні, і ні про що.
Будемо слідкувати за світовими подіями та пильно стежити за всіма новинами, що а, виглядають, що відбуваються у нашому інфопросторі. Я дякую вам за цей ефір. Побачимось у наступних випусках.